Віднедавна безоплатну вторинну правову допомогу криворіжці можуть отримати у центрі надання адміністративних послуг. Про режим роботи спеціалістів адвокатської служби далі докладніше.
У Кривому Розі працюють два центри надання безоплатної вторинної правової допомоги на проспекті Героїв-підпільників один та по вулиці Качалова, два. До них звертаються громадяни з різними юридичними проблемами. У центрах також працюють спеціалісти первинної правової допомоги.
До наших фахівців люди звертаються з різними абсолютно проблемами правового та юридичного характеру. Всі консультації з цих питань їм надаються безкоштовно. Також тут певні категорії осіб, які належать до найменш захищеного соціального, соціальних категорій населення, можуть подати звернення про надання їм вторинної безоплатної допомоги. Вторинна правова допомога – це складання документів процесуального характеру, а також захист і провадження, судове провадження справи, захист інтересів громадян у суді.
Віднедавна фахівці вторинної правової допомоги відкрили свої робочі кабінети і у міському центрі адміністративних послуг. У визначені дні та час вони також прийматимуть криворіжців.
Нашими фахівцями першого та другого місцевих центрів надаються консультації, які ведуться в двадцять першій кабінці, яка знаходиться в муніципальному центрі при виконкомі міської ради з дев'ятої до п'ятнадцятої години, вівторок та п'ятницю.